Привіт, мене звати Марк, мені вісім років, я навчаюся в третьому класі. Сьогодні я хочу вам розповісти про традиції моєї сім'ї. Коли ми жили в Лисичанську вдома, ми кожного року на новорічні свята їздили до дитячого будинка і дарували багато подарунків, іграшки, смаколики та вітали дітей. Це було неймовірно. А, а я ще пам'ятаю нашу улюблену традицію, е, як ми збиралися всі сусіди е, і прикрашали до Нового року під'їзд від першого по дев'ятий е, поверх. І дорослі, і малі. Це було дуже весело та цікаво. А насправді мої батьки дуже багато роблять гарних справ.
Привіт! Мене звати Оля. Я навчаюся у шостому класі. Та я розповім, як ми з сім'єю займаємося благодійністю. Ми збираємо посилки з продуктами та даємо їм їх волонтерів, щоб вони відвезли їх військовим. Ще моя мама в'яже дуже м'які та теплі шкарпетки. А ще в нашій громаді кожної неділі збираються люди та в'яжуть сітки. Та взагалі ми намагаємося допомагати військовим, чим всім можемо.
Мене звати Степан, мені десять років, я навчаюсь в п'ятому класі Лисичанського ліцею номер дванадцять. Я хотів розповісти вам про те, як в нашій сім'ї прийнято допомагати та займатися благодійністю. Батьки змалечку вчать мене поважати дорослих, особливо людей похилого віку. Мені зовсім не важко допомогти бабусі сусідки донести сумку, притримати двері, сходити в магазин або аптеку, а їй ця увага приємна. Ще моя сім'я віддає одяг та іграшки, котрими я не граю, у дитячий будинок чи у спеціальні хаби. Також я підгодовую бездомних тваринок, а, а зараз ще й птахів, котрим з приходом зими дуже важко знайти їжу.